Всім привіт! Продається такий мототрактор, вісім кінських сил, зубр з фрезою, готовий до весняних робіт. Зараз ми коротко оглянемо його, покажу деякі вузли вам. Ну що, почнемо. Ка пе пе рухомого, рухомого зразку, тобто коробка передач піднімається, опускається разом з навіскою, включно із фрезою, як в простонароді звикли казати, плаваюче положення. Тобто фреза і всі робочі органи рухаються разом з ка пе пе. Колісна база виконана коротка, метр двадцять. Трактор юркий, трактор компактний, розвертається практично на одному місці. Завдяки підключеній системі розблокування фрикціонів ми зможемо суттєво зменшити радіус повороту-розвороту, використовуючи цей девайс. Особливо ця функція допомагає, коли ви їдете з причепом і здійснюєте поворот з головної дороги до себе десь у двір. Колія цього мототрактора реалізована сімдесят сантиметрів по центру коліс. Це ідеальна золота серединка для обробітку картоплі, кукурудзи, полуниці та інших культур. Також для транспортного режиму колія сімдесят сантиметрів якраз підходить. Ну і ізюминкою цієї моделі, це моя нова модель, є зміщений байпас донизу, тобто в трактор вже можна сісти як з лівої, так і з правої сторони. Ось і принцип паскової передачі змінений, натяжного модулю вже немає, як бачите, а е, змонтований проміжний шків. Но проміжний шків не на класичному місці, як зазвичай це роблять, не на піввісі, а в іншому місці, він менший, він вище стоїть і ніякого сміття, бадилля з картоплі, з буряну не буде до нього доставати і намотуватися. Ось така модель. Представляю вам, новенька, вже протестована і готова до праці. Таке крісло зручне, я проїхав на ньому близько шести кілометрів. Воно фіксується, змінюється положення. Ну, як завжди, маленьке, компактне, ергономічне і зручне. У нас система новенька вся, гальма прокачані, працює дуже ефективно, потрібно обережно з ними бути, оскільки стає як вкопаний цей мототрактор з ними. Щеплення класичного типу, вжимається дуже легенько, дивіться, ось навіть ну, пальцем однієї руки вжимається щеплення. А якщо ви користуєтесь ногою, відповідно, то ви взагалі не відчуваєте, як ви його вижали. Ось так. Ось такий мототрактор продається. Так що, кому потрібно, номер телефону я закріплю до відео, а також, можливо, на початку відео його встановлю. Кому потрібно, звертайтеся, телефонуйте. В цій конструкції використовуються два паски, один довгий, другий коротший. Але е, ще раз звертаю вашу увагу, що натяжного модулю вже немає і байпас зміщений донизу, нашій лівій нозі чи вашій лівій нозі вже нічого не буде заважати.